Доброго раночку. Продовжуємо нашу роботу. Аналізуємо зараз завдання з НМТ онлайн 2024 року, перша сесія. Речення складні. Треба знайти сурядне, підрядне, безсполучникове з різними видами зв'язку. Шукаємо в першу чергу граматичні основи. У першому реченні деякі мешканці утворюють табуни та своєю чисельністю відлякують хижаків. Для того, щоб нас заплутати, нам пропонують декілька сурядних сполучників, але ми явно розуміємо, що тут один предмет виконує обидві дії. А значить, це просте речення, і воно не бере участі у нашому розв'язанні. Газель схожа на оленя, але ось він сполучничок, вона граційніша, вона є граційніша, вона має характерні роги. У нас газель схожа на оленя, і вона є граційнішою. Між ними сурядний сполучник «але». Поставити питання між частинами ми не можемо, вони просто протиставляються, зіставляються. І «але» – це сурядний сполучник, складно-сурядне речення. Наступне. Жирафа – найвища тварина на планеті, є найвищою твариною. Її зріст сягає 5 метрів. Між частинами ми бачимо з вами тільки двокрапочку. Ніяких питань, ніяких сполучників, дві граматичні основи і розділовий знак. Таке речення є безсполучниковим. Хоча носороги мають слабкий зір, проте цю їхню ваду компенсують добре розвинуті інші зовнішні чуття. Отут є підводне каміння. Носороги мають слабкий зір. Носороги погано бачать. Добре розвинуті зовнішні чуття компенсують. Компенсують вони цю ваду. Ми натрапляємо з вами на сполучник проте і ми натрапляємо на сполучник хоча. Підстава. <laughs> Пробуємо розібратися. Між частинами можна поставити питання. Цю їхню ваду компенсують добре розвинуті органи чуття, не зважаючи на що?
Дуже часто для утворення саме речення допусту, незважаючи на що, ми перестрибуємо з вами через якусь перепону, так, через слабкий зір, незважаючи на що, йому допомагає граматично ось якийсь сурядний сполучничок. Але, проте, це може трохи збити з пантелику. Ми беремо до уваги те, що між частинами можна поставити питання, і зараховуємо це речення в складнопідрядне допусту, і ігноруючи наявність у цього проте. І останнє. Людиноподібні мавпи мають високий рівень інтелекту. Мавпи мають високий рівень інтелекту. У них розвинені певні мовні навички. Навички їхні є розвинені. А шимпанзе – один з найрозумніших приматів. Шимпанзе один є одним з найрозумніших приматів. Ми бачимо з вами три думки, три граматичні основи. Перша про мавп, друга про навички, третя про шимпанзе. Між першою частиною і другою тільки кома. Це безсполучниковий зв'язок. А між другою і третьою уже сурядний сполучник А. В такому випадку ми маємо справу з реченням з різними видами зв'язку. Різні види зв'язку можуть становити безсполучниковий, сурядний і підрядний в будь-якій комбінації, якщо не вказано, що треба прямо конкретні типи зв'язку об'єднати. Тому у нас виходить перше речення Б, друге В, перше речення Б, так, друге підрядне у нас Г, третє безсполучникове В і четверте з різними типами зв'язку речення Д. Переносячи свої відповіді, будьте дуже уважними і краще зайвий раз перевірити. Натискаємо «Відповісти», переходимо для перевірки на останнє завдання, натискаємо «Завершити» і бачимо зелененький квадратик. Це означає, що наш аналіз виконаний правильно, все ми зробили добре. Усім гарного дня, до зустрічі!